Сотні людей прийшли сьогодні до Палацу металургів Новомосковська розділити горе разом з сім'ями загиблих та вшанувати полеглих вояків – сорокадворічного Голополосова Юрія та тридцятивосьмирічного Литвиненка Андрія.
Вони виконували свій військовий борг. Вони захищали суверенітет і державні кордони нашої держави. Вони справжні патріоти нашого міста і нашої держави. Ми розділяємо біль з родинами загиблих. Ми співчуваємо всім родинам. Ми поклоняємося їхнім батькам. Низький уклін за те, що вони виховали справжніх патріотів нашої держави.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Поховали вояків з усіма почестями на Воронівському кладовищі. Люди скандували «Герої не вмирають» і виконали гімн України. Обидві родини втратили коханих чоловіків, люблячих татусів і дорогих синів. Вони виконували свій військовий борг, адже обов'язок захищати батьківщину – складова і невід'ємна частина національної, державної і релігійної свідомості українців. Вічна пам'ять воякам Голополосову Юрію та Литвиненку Андрію. Герої не вмирають.